Динамо та Шахтар мають велику історію зустрічей за часи незалежності. За цей час у класичних дербі не раз траплялись автоголи. Загалом таких випадків було 8, по 4 з боку кожної з команд. Вперше самостріл стався у матчі Динамо та Шахтаря наприкінці сезону 2001-2002, причому одразу два за матч. Гірники змогли виграти 2-0 завдяки допомозі від захисників киян. Автоголи на рахунку Федорова та Гавранчича. Той результат у підсумку подарував Шахтарю дебютне чемпіонство. Втім, карма повернула Динамо борг вже за рік. У травні 2003-го автором автоголу в дербі став Адріан Пуканич. Його самостріл не тільки приніс Динамо перемогу, а ще й забезпечив киянам чемпіонство. Наступний автогол у класичному стався за 6 років, причому у півфіналі Кубка УЄФА. Гра у Києві завершилася нічиєю 1-1, а забити киянам допоміг Дмитро Чигринський. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Нового автоголу довелося чекати 5 років. Його автором став Олександр Кучер. На жаль, для гірників його м'яч у свої ворота стався у фіналі Кубка України 2014, який зрештою дістався «Динамо» 2-1. А ось у грудні 2016-го серйозно не пощастило вже киянам. На засніженому Олімпійському підопічні Реброва програли з рахунком 3-4. Два голи за «Шахтар» оформили Рудько та Хачеріді. Хоча у випадку з автоголом воротаря основна провина також належить захиснику киян. Ну і нарешті останній допоки автогол у класичному стався у травні 2018-го в рамках УПЛ. «Динамо» здолало принципового суперника з рахунком 2-1, а вирішальний м'яч у свої ворота відправив Давід Хочолава. Як бачите, 7 з 8 автоголів у дербі сталися саме навесні, тому захисникам треба грати обережніше у найближчому дербі. Нагадаємо, що